Що ж, спершу хотілося порівняти Володимира Зеленського. Звичайно ж, тут саме собою напрошується порівняння з Путіним, тому що той свого часу скасував послання у Держдумі, але знову поновив. Як ви вважаєте, що стало причиною і чого від Володимира Зеленського нам очікувати?
А, ну, знаєте, Володимир Зеленський робить абсолютно правильні кроки, які, по суті, в геополітичному, політичному сенсі тролять Путіна. Адже подивіться, що Путін розказував, його пропагандисти, про там можливі візити Путіна в окуповані території, що він на Донбас поїде, ще кудись. І Путін продовжував сидіти в своєму бункері і здійснив, ну, такий потужний геополітичний візит до Мінська, да, прорив. Ну, це я в лапках, звісно, що беру потужний. Да? А президент Зеленський спочатку поїхав в Херсон, зразу після деокупації нашого міста. А нещодавно перед візитом в Сполучені Штати Америки він приїхав в Бахмут, фактично на передок. А, і е, що робить далі? Далі Володимир Зеленський? Він е, робить те, що спочатку скасував Путін. Е, Путін, не виконуючи Конституцію Російської Федерації, відмовився від виступів перед Державною Думою. А президент Зеленський е, бере, показує, що навіть у стані війни ми продовжуємо бути відкритою демократією, і президент Зеленський щорічним зверненням звертається до Верховної Ради. Ну і бачите, Путіну нічого не залишається робити, як потім показувати кадри, що типу він все ж таки куди, кудись приїжджав, щось там Пєсков почав заявляти. А тепер Путін вже біжить, доганяючи Зеленського, і намагається хоч якось покращити своє внутріполітичне становище і картинку, і е, хоче поновити можливість свого, свого виступу в Держдумі.
Ну, я, до речі, не знаю, чи можемо ми тут е, ось так суміщати ці події, тому що Укрправда говорить, що це таємна інформація і посилається на джерела. Чи Путін, думаєте, довідався, довідався таки?
Ну, дивіться, спецслужби нам говорять про те, що вісімдесят п'ять, а то й дев'яносто відсотків всієї інформації, яку отримують спецслужби, вони отримують із публічного простору. Тому, відповідно, там ФСБшники сиділи в телевізорі, дивилися інформацію, в, зрозуміли, що у, у президента Зеленського планується такий виступ перед Верховною Радою України. Вони це донесли до Путіна, і Путін там перелякався, вирішив, що йому також треба щось там робити.
Зеленський в Бахмут їздив, то Путіну, <laughs> мож, можливо...
Ні, я про це й кажу. Я про це й кажу. Тобто е, Путін вже, е, він просто мавпує Зеленського, намагається наздоганяти його, не відставати від нього, але у нього це не виходить, і це дійсно виглядає вже просто як якась комічна заставка на фоні нормальних, адекватних дій е, лідера європейської нації. Ми говоримо про Зеленського, президента України.
Ну, до речі, ще про звернення. Кадиров теж не пропускає і анонсував пряму лінію. Збирається провести він її вже двадцять дев'ятого грудня. І от цікаво, що ще три роки тому Кадиров сказав, що, зацитую російською, «Мы всегда стараемся брать пример с нашего президента, который регулярно проводит прямые линии с народом». Тобто Кадиров не відстає. Навіщо це очільнику Чечні?
А ви знаєте, це мав, ну, по-перше, це мапування вже Кадировим Путіна. А по-друге, це така політехнологічна спінтехнологія. Якщо Путін щось там наробить, у нього вже, уже чогось не виходить, ну, відповідно, перекидують увагу на якогось іншого там політика всередині Російської Федерації, ну, в даному разі главу одного з регіонів, це Чечня. А оскільки він відомий, всі його знають, ну, і, відповідно, будуть перекидувати пропагандисти увагу із Путіна на Кадирова. От і все. Тобто це звичайна політтехнологія, яка в Росії поки що працює. В нормальній цивілізованій країні не працює. Ну, я думаю, що вона скоро вже і в Росії не буде працювати, це вже стане неактуальним.
Путін вісник хороших новин, так його звикли сприймати, і очевидно, що якщо він таки піде на ось цей виступ, то буде говорити там про щось та й хороше. Кому ж доведеться якісь певні такі нотки песимізму додавати у всю цю історію?
Та там буде повний песимізм, тому що, ну дивіться, по-перше, вони там щось розказували про те, що головна мета двадцять четвертого лютого – це окупувати повністю весь Донбас і Луганську, і Донецьку області. Потім вони полізли на всю Україну і почали розказувати, що будуть брати Київ за три дні, не вийшло. Донбас, ну фактично, лінія розмежування стоїть, як була там в Донецькій області, під Бахмутом вони дуже багато всього намагалися робити, нічого не виходить. Херсон здали, ну і я думаю, що скоро будуть дуже серйозні контрнаступальні дії України, які покажуть, що бавовна буває не тільки там рідко в Росії, а бувають і надзвичайно серйозні наступальні дії, які в Росії також будуть чути і дуже голосно. Тому позитивних новин у них дуже мало, у них пропагандистська машина здає дуже серйозний збій. Ми нещодавно чули е, таку запеклу сварку між е, Соловйовим і Гіркіним. Вони один одного ображали різними поганими словами і розказували, хто з них більше росіянин, е, пригадуючи свою етнічну приналежність, що одного, що іншого.
Як ви вважаєте, хто дає е, право, скажімо так, е, Гіркіну ще говорити і говорити, критикуючи Путіна, е, російську армію? Він відверто каже, що вони б'ються об Бахмут, е, не пам'ятаю порівняння, на жаль, чи на щастя. Ну, але загалом незадоволений, м'яко кажучи, діями е, російської армії.
Ну, це якраз підкреслює, що пропагандистська машина почала здавати дуже серйозні збої. В ній вже не вистачає мастил, в ній не вистачає там механізмів, які можуть нормально крутитися і не чихати. Да? Тобто ця пропагандистська машина вже чихає і кашляє голосно, і ми це вже починаємо бачити. І це, до речі, підкреслює, що ці башти Кремля, про які ми дуже багато теоретично говорили, вони починають практично проявлятися. Тому що, ну, за тою інформацією, яка є в публічному просторі, можна припускати, що Гіркіна кришує, так би мовити, еф ес бе. В той час, як Соловйова, Кремль, ну і, зокрема, прес-служба президента Російської Федерації. Відповідно, відповідно, от якраз ці башні Кремля і починає трошки так уже битися головою одна об одну, і це проявляється от в цій сварці, в запеклій сварці, яку ми спостерігаємо за Гіркіним і Соловйовим. Тому еф ес бе включила якусь свою гру, вона дозволяє Гіркіну говорити ці образливі слова навіть у напрямку і е, там шефа Росії Путіна. Ну і це, я думаю, що тільки початок. Тому давайте будемо очікувати, що у них трапиться після Нового року. Після Нового року, я думаю, що їх очікує набагато більш запекла внутрішньо, внутрішньовидова боротьба, і це буде на користь України.
Пригоди Кадирова продовжуються. От сьогодні він, Кірієнко і Трутнєв були на базі Російського університету спецназу в Гудермесі. І кадрами вони теж, звичайно, похвалилися. Куди ж без них пропагандисти їх показували. І зараз ми їх побачимо теж. І, от, до речі, після цього візиту надихнулися вони прикладом Чечні і хочуть створити центри підготовки бійців по всій країні. Це Трутнєв і Кирієнко, коли повернулися в Росію безпосередньо, то вже до Путіна звернулися із таким проханням. І знаєте, по-перше, чи роблять вони вигляд, що навіть на свята не забувають про так звану спецоперацію, ну бо вже е, і Різдво, і е, грудень, е, кінець, а отже Новий рік ось-ось не за горами. І е, багато таких подій, е, як ось ці підготовка бійців, так псевдотероборона, яку вони підгледіли в Україні, е, захист Ростовської та іншої прикордонних областей. Готується Росія до наступу з боку кого?
Росія проводить спеціальну інформаційну операцію для того, щоб ну, якось розтягувати по кордонам Збройні сили України, для того, щоб Збройні сили України не перейшли так швидко до контрнаступальних дій і загалом до контрнаступу. Вони не справляються, ну, росіяни не справляються на Бахмутському напрямку, є очевидні признаки, і нам про це говорить прес-служба групи «Південь», про те, що росіяни здійснюють у Мелітополі дуже схожі дії, які, які були характерні в тому числі і для Херсонського напрямку перед тим, як вони звільнили Херсон. Ну, відповідно, є дуже багато причин думати, що те ж саме буде відбуватися і е, в напрямку Азовського моря, е, ну, зокрема, по Мелітопольському напрямку. Е, відповідно, вони не справляються, у них є величезні, у росіян є величезні проблеми з логістикою, е, вони не можуть доставляти боєприпаси, відповідно, е, у них дуже багато їхнього озброєння мовчить, жива сила помирає, ми бачимо, що кількість загиблих збільшується кожного дня в російському війську, ну і відповідно вони намагаються розказувати про те, що будуть кон... точніше серйозні наступальні дії із Білорусі, як росіян, так і білорусів, ну і намагаються утримувати наші військові угрупування на тих територ... на, на тих кордонах, для того, щоб, ну, не було підсилення контрнаступальних дій в південному і східному напрямках нашими збройними силами.
Пане Дмитре,
Тільки, тільки на це спрямовані їхні розповіді про те, що там буде якийсь наступ.
дякую за відповідь. Ефірний час, на жаль, дуже обмежений.
Дякую вам.
Буду радий з вами побачитися в наших ефірах ще і продовжити розмову. Дмитро Васильєв, політичний консультант, президент розвиткової агенції досліджень та аналітики «Rada», був із нами на прямому зв'язку.
Навзаєм. З Різдвом.